Доля поєднала нас з Танею Піскарьовою, з моєю мистецькою сестрою. Давно. Ще в дев'яностих роках ми познайомилися з нею. Разом працювали на концертах, разом були в гримерках, в подорожах, в дорозі до вас, дорогі друзі. І знаєте, все-таки ось ці моменти життя, вони нас зблизили, тому що ми відчули, що ми на одній хвилі. Ми говоримо про одні речі, ми розуміємо все саме так, як хочеться розуміти кожній. У нас спільні теми для розмови, для обговорення. У нас навіть трошки чимось, ну, схожі долі. У нас дуже сильні мами, у нас прекрасні діти. Танюша має талант від Бога. Вона поцілована, дійсно, настільки мати такий чудовий ніжний голос, таку харизму. А які пісні вона пише? І одна з них – це пісня «Сестра». І ось так, душа до душі, голос до голосу, мелодія до мелодії, і ми створили пісню «Сестра». А історія створення пісні дуже проста, мені здається. Ми з Танею якось довго не бачилися, у кожної був свій концертний тур. І тут Таня мені дзвонить і каже: Оксанка, ти знаєш, у мене тут така ідея є. У мене сьогодні народилася пісня. Я зараз не хочу навіть говорити, про що вона. Я хочу, щоб ти її почула. Я тобі її надсилаю. Послухай, послухай, може не раз, послухай два рази. І обов'язково позвони мені, скажи свої емоції. І скажи, схотіла б ти зі мною її заспівати? І я одразу, ми їхали якраз на роботу з Володією, ми включили одразу пісню, послухали, і мурашки по шкірі. Тому що дійсно це що текст, вірші, що мелодія, що аранжування. Все склалося так, що хочеться співати її, хочеться слухати її і хочеться донести до вас, дорогі наші друзі, дорогі сестри. Це почуття і ця пісня для вас.